Доброго дня, шановні присутні. Рада всіх вітати. Четверта сесія міськради. Чотири місяці роботи. А в мене вже склалося враження, що окремі посадовці Коростенського міськвиконкому саботують роботу депутатів та заважають їм виконувати їхні безпосередні функції. Що є причиною для цього? Ось всього лише декілька епізодів з, з моєї депутатської діяльності. До мене надійшла заява громадянки Пількевич щодо узаконення, я розумію, що такого поняття немає, але ми знаємо, про що йде мова, щодо узаконення індивідуального опалення. Кількасот коростенців минулого року від'єдналися від мереж централізованого опалення. Частині з них узаконили цей факт рішеннями сесії міськради, наголошую, в тому числі в опалювальний період. Іншим – ні. На звернення цих громадян стосовно узаконення влада робить лише відписки про те, що їхні звернення стосовно від'єднання не будуть розглядатися в опалювальний період. Але ж їх ніхто не просив надати дозвіл на від'єднання, тому що це вже сталося. Тут потрібно тільки узаконення. На моє питання до заступника міського голови Якубовського щодо можливого звернення до суду з цього питання, я почула відповідь: можете звертатися, але поки ми будемо судитися, опалювальний сезон закінчиться. Тобто замість того, щоб конструктивно вирішити це питання і забути про нього, Якубовський, нічим не мотивуючи, відмовив у його вирішенні. У мене лише одне питання. Чому одним громадянам можна узаконювати індивідуальне опалення в опалювальний період, а іншим ні? Хіба це не корупція? Всі пам'ятають історію нещодавно по Коростень Медіа з закупівлею обладнання. Тоді було попереджено розтрату бюджетних коштів більш ніж на двадцять тисяч гривень. Де висновки? Чому всі мовчать? Це що, таки треба? Де кадрові рішення? Хіба це не корупція? Громадянин Левченко звернувся до депутата міськради Валентини Лазаренко стосовно перевірки фактів зловживання директором загальноосвітньої школи номер дев'ять Бондарчуком та покривання даних фактів завідувачкою відділом освіти Краснокутською. Депутат Лазаренко, звісно, направила звернення до міського голови з проханням про створення комісії щодо перевірки можливих зловживань з боку директора школи та керівника відділу освіти. Міський голова розписує це звернення до свого, на свого заступника Дзигу. Дзига на завідділом Краснокутську, чиє прізвище, нагадую, фігурувало в заяві Левченка. Краснокутська своїм наказом створює комісію про перевірку, до складу якої входять виключно її підлеглі. Тобто діяльність Краснокутської будуть перевіряти її підлеглі. Хіба це не корупція? До речі, я просила Дзигу та міського голову включити мене.
А депутати, а чотири депутати міської ради.
Ви сюди вийдете, я договорю, ви вийдете, я вас послухаю.
Ну, ви, ви ж два тикайте зразу, не перекручуйте.
Так от, до речі, я просила...
Давайте ми надамо можливість депутату висказати, а потім буде говорити. Хоча я просив до порядку денного, Леся Леонідовна, у нас є питання в кінці.
Потім буде порядок денний.
Якщо у вас є питання до порядку денного, будь ласка, не затягуйте сесію, а це оформляйте депутатським запитом.
Буде у мене порядок до, до порядку денного.
Є форма роботи.
Обов'язково, обов'язково. І тим не менше я продовжу, раз я вже тут. До речі, я просила заступника міського голови Дзигу та безпосередньо міського голову включити мене до складу цієї комісії, але мені було чомусь відмовлено.
Громадянка Зеленчук у дванадцятому році звернулася до протезного, до протезного відділення нашої стоматполіклініки та отримала послуги зубопротезування. За це вона заплатила шість з половиною тисяч гривень безпосередньо лікарю Єфименку. Але вказана послуга була надана неякісно, тому на прохання заявника зубний протез їй було безкоштовно перероблено. Через кілька місяців історія повторилася. В подальшому неякісний протез, за словами заявника, лікар переробляв безкоштовно, вслухайтеся в ту цифру, двадцять два рази. Вдумайтеся, людині за її ж власні кошти протягом багатьох місяців виправляли неякісну роботу більше двох десятків разів, тим самим позбавляючи її нормальних умов життя, таких як можливість нормального харчування, втрачання її особистого часу, пов'язані з цими процедурами нервові ситуації тощо. На двадцять третій раз лікар Єфіменко відмовив їй у безкоштовній допомозі, так як, цитую, протез був повністю переделан безплатно і гарантійний срок служби його вже закончився. Звісно, такі обставини змусили громадянку Зеленчук звернутися до приватної стоматологічної клініки, де їй за власні кошти в п'ятнадцятому році було встановлено нові зубні протези. Саме тому громадянка Зеленчук знову звернулася до завідувача та лікаря ортопедичного відділення Коростенської стоматполіклініки з проханням повернути їй витрачені кошти. Але так як заявник усі кошти за послуги зубопротезування сплачував особисто лікарю, а не в касу медичної установи, і ніяких підтверджуючих документів про сплату до нього не отримувала, то й підтвердити факт оплати вона не може. А отже, ні про яке відшкодування мова йти також не може, про що громадянку Зеленчук і було повідомлення пану Краснокутським. На звернення до міського голови з проханням розібратися була отримана відповідь. Порушень з боку лікаря не виявлено. Підпис міський голова Москаленко, виконавець Гордійчук. Після звернення громадянки Зеленчук до мене та на її вимогу я звернулася до головного лікаря Коростенської Ц М Л Гордійчука з проханням видати на руки медичну картку стоматологічного хворого на ім'я Зеленчук і отримала відповідь: увага! Така громадянка послуги зубопротезування в ортопедичному відділенні Коростенської стоматполіклініки не замовляла, не оплачувала, не отримувала. І медична картка стоматологічного хворого відсутня тощо. Підпис головний лікар Гордійчук, виконавець Краснокутський. Хіба це не корупція? У всіх цих епізодах чітко відстежується системність корупційних дій з боку посадових осіб і правова порука. Я ще раз звертаюся до вас, пане голово, в подальшому при створенні комісії керуватися принципом щодо унеможливлення конфлікту інтересів. Я направляю вам депутатські запити з приводу створення незалежної комісії щодо перевірки заяв громадян Левченка та Зеленчук і включити мене до складу цих комісій. Також я направляю звернення до постійної депутатської комісії з питань законності, правопорядку, прав людини, розвитку громад, депутатської діяльності та етики щодо перевірки дій або бездіяльності посадових осіб Москаленка, Дзигі, Краснокутської під час створення комісії по заяві, по заяві Левченка. Також прошу колег-депутатів, хто вважає боротьбу з корупцією пріоритетом своєї діяльності, приєднатися до роботи у вищеназваних комісіях. Дякую за увагу.
Що по порядку